Ветеран війни В'ячеслав Стражець, який з перших днів повномасштабного вторгнення російських окупантів долучився до Збройних сил України, воював на Донецькому напрямку і там отримав поранення. Втративши руку, взявся за виробництво дронів. Робить їх чоловік разом зі своїм сином, виготовляє безпілотники, аби підтримати та допомогти своїм побратимам. З нами на зв'язку В'ячеслав Стражець, ветеран війни. Вітаємо!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, коли почали виготовляти дрони?
Ну, займатися почав, як ви сказали правильно, зі своїм сином почав займатися вже рік тому. Ми, я, я почав вивчати цю тему вже півтора року тому. Зібрали з сином перший дрон, він вчився літати, я вчився збирати, я вчився його технології різні, що, що з чим скомпонувати. А на даний момент я не тільки з сином працюю, в мене працюють хлопці, також ветерани. У цій справі разом ми збираємо ці такі Angry Birds, як люблять всі називати їх, які носять корисні подарунки. В цій справі в даний момент мені дуже поміг Український ветеранський фонд, який надав мені грант на розвиток моєї справи, надав кошти, завдяки яким я купив обладнання, комплектуючі на першій партії. Велика подяка Міністерству ветеранів за їхню участь у даній справі.
Скільки вже вдалося виготовити дронів?
Ну, на даний момент ми виходимо на обсяг п'ятдесят одиниць на місяць. І так ми з кожного місяця стараємося відвантажити дану партію дронів. Різ, різного типу дрони, і, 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 і різної вантажопідємності, які вони несуть, і під, під різні, під різні типи задач.
Яка перевага ваших дронів, які ви виготовляєте, та яку роботу вони виконують?
Ну, всі, дані дрони, всі вони дрони F P V, вони, ці дрони виконують, несуть корисне навантаження, це не розвідники. Вага їхня коливається від півтора кілограма і до трьох, в залежності від, від, констру, від конструкції, від, від, від потреб. Також є дрони, які повертаються назад, несуть корисне також навантаження до трьох кілограмів. А в основному ці дрони, які камікадзе, які використовуються в одну, в одну сторону.
Ви отримали грант від ветеранського фонду. На що підуть кошти?
Так, я отримав у жовтні місяці минулого року, виграв грант у програмі від Українського ветеранського фонду «Варта золоті руки», завдяки якому надали кошти на розвиток цивільної складової виробництва дронів. Було закуплено обладнання, три де принтери, комп'ютери, було облаштовано робочі місця для збірки дронів. Також було закуплено деяку партію комплектуючих для цих дронів.
І хочу також порадити всі, усім ветеранам не соромитися, відкривати свою справу.
А нашим гля...
З, з Українським ветеранським фондом дійсно легко працювати, там чудовий менеджмент, який допомагає розібратися у всіх тонкощах ведення бізнесу, написання бізнес-планів. Всім рекомендую.
А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку був В'ячеслав Стражець, ветеран війни.